Четверо загиблих і чотирнадцять поранених, зокрема дитина. Поліція Донеччини документує наслідки російських бомбардувань. Протягом доби зафіксовано дві тисячі двісті двадцять три ворожих обстріли. Безпосередньо на житлові квартали армія Р Ф скинула десять бомб. Під вогнем перебували дванадцять населених пунктів: міста Гірник, Селидове, селища Дробишеве, Желанне, Нью-Йорк, Північне, села Бересток, Веселе, Дружба, Михайлівка, Нове, Прогрес. Руйнувань зазнали шістдесят цивільних об'єктів, сорок п'ять житлових будинків, магазини, підприємство, господарчі споруди, автомобілі. Чотири авіабомби У М П Б Д тридцять С Н російські війська скинули на Селидове. Поранили сім мирних жителів. Пошкоджено щонайменше тринадцять багатоквартирних будинків, підприємство, шість цивільних авто. По селу Бересток росіяни вдарили бомбою У М П Б Д тридцять С Н, вбили цивільну особу. Ще троє жителів зазнали поранень. Серед них трирічний хлопчик. Пошкоджено шість приватних осель. Північне ворог атакував бомбою КАБ двісті п'ятдесят. Одна людина загинула, четверо поранені. Пошкоджено магазин. Окупанти забрали життя ще двох мешканців у Прогресі та Желанному. Пошкоджено приватні будинки. Внаслідок влучання керованих авіабомб у Нью-Йорку пошкоджено п'ятнадцять осель, у Новому – три. Дробишеве зазнало обстрілів з Ер Ес Зе Ве «Ураган». Пошкоджено три будинки, магазин, господарчі споруди та автомобілі. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.